Дівчата, приготувала вже з самого ранку ось такими порціями, розподілила це лазанья. Покажу зараз, як вийшло, як вийшло, яка смакота. Вона ще гаряча, тут все відкривається. І о, смакота. Трішки сир прилип, але це таке нічого. Саме головне, що сама страва дуже-дуже смачна, апетитна. Дивіться, яка гарна, пропитана, м'ягенька. У мене залишилися самі листи лазаньї, я їх не проварювала, просто поскладала кожен лист, приблизно був, було п'ять штук, а вірніше було десять, але п'ять зробила таку одну порцію і п'ять також залишила на ось цю порцію, бо в мене були ці дві формочки з фольгою. Дуже зручно, до речі, візьміть собі на замітку, щоб не мити багато посуду, гарненько запекти. Дивіться, яка смакота получилася. Дуже-дуже ароматно пахне і хочеться спробувати, але я підготувала собі на вечерю. Заготовка в мене така, бачите, що вона така досить немаленька порція, її можна так розділити, ну, частково. Тут приблизно буде на три, на три порції. І те ж саме у мене, зараз покажу, те ж саме тут. Подивіться, яка, яка гарненька смакота. Воно, всі листи, навіть якщо вони не проварені, вони дуже-дуже добре пропитуються. Два види соусу, як бачите, нічого такого. Лазанья така, яка <laughs> йде в оригінальному вигляді, великою, як роблять, а можна також на такі невеличкі порції теж зробити швиденько, щоб воно все було зручно порізати по порціях, подати. Воно можна ще поставити в духовку перед самою подачею, щоб воно було тепленьке, тому що форма це з фольги і дуже-дуже зручно. Буду обов'язково ще докуповувати такі форми і використовувати їх, щоб затрачати менше, якомога менше часу, щоб не мити посуду, а в такому вигляді просто кинути у смітник і все акуратно, чистенько. Також ще зранку накрутила голубці. Ось такі красавчики в мене вийшли, такі трикутнички. Дуже зручно, дуже добре, тому що порція самих голубців невеликі, вони такі маленькі, і дуже зручно, щоб багато не кидати, бо діти можуть не доїсти, а маленькі такі голубчики, то саме, <laughs> саме, самий раз. Вони гарячі ще, накриваю зараз кришкою, відправлю щоб вони гарненько ще настоялися, охолонуть буде у нас і на сьогодні, на завтра. Наскільки вистачить, підливи ніякої не роблю, просто буду подавати з маслом швидше за все, бо так більше смакує. Або, якщо захочеться, то, можливо, зроблю на вечір якусь підливу, можливо, з шампіньйонів, це вже <laughs> буду бачити.
На днях Юра їздив в перукарню, потрібно було <laughs> трішки підстригтися, волосся у нього дуже швидко росте. І хотів зробити таку зачіску, яку побачив в інтернеті. Плюс-мінус вийшло те, що він хотів, йому там і пудру нанесли, модник. <laughs> Але залишився задоволений, тому що більш-менш йому зачіска сподобалася, така вийшла те, що він бачив. Були ми у салоні перукарня Етюд Стрию і заходимо завжди до однієї дівчини, яка завжди його стриже так, як він цього хоче, і більш-менш виходить все те, що він собі задумав. Саме головне, що йому сподобалося. А тепер у мене трішки вечірньої рутини, покажу, що я робила цього вечора. Нарешті взялась за ту справу, яку відкладала, напевно, рік, і вона в мене завжди накопичувалася. Це справа з документами. Також хочу побачити, чи у вас те ж саме є, коли немає часу з цим всім зробити порядок, все гарно поскладати, зробити ідеальний порядок з тими справами, які мають відношення також документи і на будинок, є документи також і по машині, документи те, що брала з побутової техніки, те, що в мене на гарантії, передивитися, чи часом не вийшов строк дії цього, цієї побутової техніки, також комунальні послуги, квитанції, які оплачуються. А ще також в мене документів дуже багато залишилося непотрібного із моєї попередньої роботи. Там дуже-дуже багато паперів вийшло, і думала, що в мене там зовсім трішки. І багато різних візиток, карток, ще ось ці дисконтні картки в мене дуже багато, просто валом їх було. Я вам пізніше покажу, скільки всього металолому, кажуть, назбирала і буде чим палити, розпалювати в котлі. Одним словом, я була просто в такому шоці, що я стільки цього всього тримала і думала, що воно все потрібне, і потрібна там велика коробка чи будь-які папки купляти спеціальні, там, щоб воно все красиво виглядало і акуратно було, все стояло по файликах. А вийшло так, що Більша, більша половина всіх цих паперів просто не потрібні, які я нарешті просто позбулася, їх уже немає, і слава Богу, що я вже всім з цим зробила порядок. Ще саме головне, мені потрібно одне єдине так і докупити. Не знаю, що саме, чи просто папку прозору, для того, щоб в мене гарно все стояло акуратно, наприклад, там свідоцтва дітей, мої свідоцтва, свідоцтво також те, що стосується школи, ось в такому плані поробити, щоб в мене все було, знаєте, по, по файликах, щоб акуратно, тільки перегорнув, там в мене школа, що підписала, перегорнув, там в мене по будинку, і знову так перегорнув там все ж там приблизно на машину, ну в такому плані там квитанції, і ось, щоб в мене все стояло, як кажуть, по поличках, акуратно все складено. А зараз на даний момент це головне, що я повикидала все зайве, те, що мені вже не потрібним, не потрібно було давним-давно. І добре, що в мене зробилась така вільна хвилинка. Це був час, напевно, десята, я не хотіла ще лягати спати. Думаю, потрібно зайнятися чимось корисним, так як просто не хотілося ще лягати, дивитися там телевізор чи будь-чимось іншим займатися. Я відкрила <laughs> свою тумбочку і дивлюся, так, точно, треба з цим вже нарешті зробити порядок, тим більше в мене є настрій для цієї справи, і нарешті вона в мене зробилася. Це був один з таких жирних пунктів у моєму списку, щоб це все зробити. Бачите, скільки було у мене оцього, оцих всіх листків, коротше, там стільки просто валом. І акуратно все по ось цих файликах, по папках розклала, але хочу, щоб воно все було в одному єдиному кольорі, прозорі. Ось ці маленькі мені дуже сподобались на паспорта. І знайшлась в мене така невеличка коробка, в яку влізло все, якраз те, що саме потрібно, те, що має бути. Але колись з часом, якщо я пригляну собі саме для документів, щоб воно було ще краще і мало дуже гарний вигляд, щоб мені воно подобалося, то я перескладаю, перероблю, і воно, щоб в мене було все по таких від, окремих відділах, щоб все було гарно і упаковано. Тому на даний момент у мене стоїть все в цій коробці, гарно все помістилося. Збоку я поскладала всі а, ті папки прозорі, які в мене йдуть, вони наполовину. І подивіться, як гарно вийшло, акуратно все складено. Дуже зручно, я принаймні, <laughs> як складала, знаю, що де лежить, і що потрібно зразу витягнути. І також мені зараз, принаймні на даний момент, дуже зручно, якщо потрібно, там до сімейної лікарки є окрема папка дитини на кожну дитину, там і моя, і, і всіх в окремому файлику, окремій папці стоїть. Я зразу просто все цілком цей зошит беру, і в мене вже всі аналізи, все, що ми здавали, все є під руками, не потрібно ритися, шукати, в якому місці йде. Все акуратно закрилося, стоїть в одному місці, я знаю, де що лежить і стоїть, тому беріть собі на замітку, мотивуйтеся і надіюся, що е, у вас також все гарно виходить і вийде так, як в мене.
Так, я вже вдома, їхала в аптеку взагалі купити лікарство, бо у хаті взагалі немає такого лікарства від грипу, бо Юра має температуру, треба купити було е, дещо на горло, щоб воно вже було на запас. Е, вирує такий вірус, який, е, не знаю, дуже сильний і дуже багато дітей е, просто хворих, температурять, і кашель, горло, одним словом, повністю цілий комплект. І прийшла черга, дивлюсь, до мого, моєї дитини, бо зранку проснувся і каже, що щось його тіло так ломить і не дуже добре себе почуває. Поміряла температуру, і в нього вже була тридцять сім і шість. Я таку температуру не збиваю, пізніше вона піднялася на тридцять вісім і шість, і тоді я почала йому, дала таблетку, і вона впала зараз тридцять сім і п'ять. Я за той час він пішов лягти поспати, зварила ще узвар з яблука сушених, він випив літр перед тим, як я поїхала. Добре в такому випадку пропивати такі чаї мочогонні, для того, щоб ось це все виходило, і воно стає тоді набагато краще, і себе дитина буде краще почувати. Ну, принаймні, я так роблю. Так, я приїхала зараз швиденько витягну все, що придбала, покажу вам, пробіжусь так плюс-мінус по цінах. І далі, я думаю, хотілося мені зробити на вечерю щось придумати і, можливо, поділюся з цим і з вами, і дещо по будинку зробити, поробити. Купила кисневий відбілювач, бо в мене є такий теплий светр, і побачила, що там є пляма, я його забула виварити в цьому кисневому відбілювачі. Він в мене так просто простояв у шафі, забула зовсім за нього і вже сьогодні купила, бо в мене він закінчився. Швиденько теж закипячу воду, поставлю, нехай воно все так гарненько відмокне, відійде ця пляма, і він дуже тепленький, і мені він подобається. Ось такі справи.
Що ж, давайте буду вам розбирати, показувати. Дивіться, насамперед покажу вам ось цю помпу. Я купила для того, щоб поставити, ось там в мене є бутля, і в нас буває, відключають воду джерельну, у мене є на запас в такій бутлі вода, і щоб не, просто її не нахиляти, бо дуже незручно, то я купила ось цю помпу. І, до речі, дивіться, випрала я свої оці коврики, і вони в мене тут на кухні, бо підлога тепла, і вони в мене вже майже сухі. Треба буде <laughs> позабирати і поставити їх у ванну кімнату і на вхідну зону. Так, ось ця помпа. Треба буде її закласти. Зараз я так покажу, як вона виглядає. Вона йде на, зараз, від одинадцяти до дев'ятнадцяти літрів. У мене та бутля, здається, має дев'ятнадцять літрів. Звичайна помпа, нічого такого, але головне, що цей натискач добре працює. Перевіряла. <laughs> Ну, натискала, провіряла. Далі взяла отакі паперові рушнички, самі-самі дешеві і прості в Аврорі. А цю помпу я брала в Епіцентрі близько двісті гривень. Ці рушнички були по двадцять чотири гривні. Ну, так, щоб не було жалко використовувати, там в мене такий білий рулонний папір для рук, то можна буде цим і стіл повитирати, і такий простенький, звичайний. Так, кілограм цукру, бо в мене закінчився, придбала. Так, докупила я собі порошок, у мене закінчився, беру знову ваш е, Іфре, ось цей, дуже мені подобається, е, дуже приємний аромат і е, дуже багато, бачите, є е, сто чотирнадцять прання. Це якщо вручну, а в машинці дев'яносто шість. Має дуже гарну густоту, гарний густий гель і гарно відпирає. Я вже вам, мені здається, показувала в якомусь із відео, що він мені подобається. Для підлоги, миття підлоги взяла ось цей клінер. Запах приємний, морська свіжість, дуже сподобалося. І ще плюс сто грам у подарунок має літру, літра сто. Гарний. Я не брала такий, але спробувала по запаху один єдиний запах, який мені сподобався, тому взяла. Ось цей саме кисневий відбілювач, але маленьку пачку, сімдесят сім гривень, сто десять, мені здається, чи, або сто дев'ять. І ось цей порошок двісті п'ятнадцять гривень заплатила. В Аврорі брала. Далі ось цей Авена, фарба для волосся потрібно помалювати. В колір чорний нуль п'ятдесят три, фірма Авена Acme Color. Дуже подобається. Далі Тут попросив мій син Женя купити йому це печення до кави, взяла одну упаковку. Так, в Епіцентрі ось ці свічки, це будуть для е, соляних ламп. У мене є дві і взяла такі дві е, лампочки. Надіюся, що вони підійдуть. Це міні, але мають, бачите, е, на триста градусів Цельсія піч. Е, ну, тут показує для печі, але вони, надіюсь, що мають підійти до моєї лампи. Я коли закручу, вам покажу. Нарешті взяла собі для волосся щітку, бо моя та вже просто в такому стані, що мені вже самій незручно і не дуже добре розчісувати волосся. Я не знаю, наскільки вона мені буде добра, бо е, якщо пробувати ось ці щіточки, то вони такі, ну, мали би підійти для моїх, для мого волосся. Пізніше вам все скажу. Ось цей чохолчик взяла дитині, бо мають і картку, і деякі там свої карточки, одним словом, такі проїзні, проїзний білетик поставиться сюди, буде мати собі у сумці все акуратно, гарно складено. В звичайному чорному кольорі взяла такий чоловічий, е, чоловіча візитниця. Ну і а, ось цей гребінець щітка коштувала сімдесят сім гривень. Мені здається, шістдесят з лишнім коштує ось ця лампа. І ось ця візитниця двадцять чотири гривні в Аврорі брала. Тут, дивіться, в Епіцентрі приглянулися мені знову гарні насіння квітів. Покажу, які мені сподобалися, дуже гарні. Дивіться, ось цей вид квітів називається махрова суміш, але це є е, аквіле, аквілегія. Багаторічна. Більше хочу зараз таких багаторічних брати, щоб вони в мене вже були, тільки буду досіювати. Так, ось це оранжеве диво чорнобривці. Не пам'ятаю, щоб я їх брала, але я, мені здається, так їх і поставила. Та хай буде. Різноманіття. Вони однорічні, але ось ці суцвіття, які будуть висихати, і буду складати у пакет і тоді висіювати. Буде готове насіннячко, але не подивилася, скільки вони мають висоту. тридцять-п'ятдесят сантиметрів, супер, вони є низькорослі, дуже добре.
Дві пачки ось цього взяла незабудка. Різний відтінок, бачите, мішано. Розовенькі такі, дуже пастельні відтінки, синенькі, біленькі. Дуже подобається. Придумаю, куди би я їх висіяла, але вже так більш-менш знаю, куди і де буде гарно виглядати. Так, айстри низькорослі. Теж взяла дві упаковки, бо мені дуже подобається, що вони такі низькорослі. Теж знаю приблизно місце, куди я хочу їх посіяти. Не пише, чи вони ранні, ну, чи вони однорічні, чи як, але мають кущ висота до тридцять п'ять сантиметрів. Дуже гарні, дуже класні. Дві упаковки по три грами. І ось ці взяла портулак махровий. Мені вони дуже сподобалися. Подивіться, які красиві квіточки. Дуже шикарний відтінок. Якщо так всі ці розбавити, все буде просто якась краса. Однорічна рослинка до п'ятнадцяти сантиметрів висота їхня буде. Дуже будуть гарні. Такі, мені здається, бордюрні більше. Але ну, колір просто бомбезний, такі різнокольорові. Я ще купила ось цю. Це є добриво для моєї лаванди. Я не підживлювала минулого року свою лаванду, цього року хочу спробувати її підживити. Взяла від сотка. Попробую. Якщо ви використовуєте і підживлюєте свої лаванди, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви розводите. Хоча тут пише все, але краще, знаєте, коли хтось вже це використовує, робив і знає, що це дійсно добре і дієве. І, можливо, хтось по-іншому розводить, і воно краще підживлює лаванду. Буду дуже вдячна за ваш відгук. Ну, все. Складаю все на своє місце, біжу до дитини, подивлюся, що він там робить, поміряю температуру, зроблю собі гарячого чаю. Ну і далі хочу деяку роботу зробити, поки буде готуватися їжа, ще скласти, що ще потрібно приготувати, хочу ще дещо спекти. Тому давайте на, на пару хвилин перервемося. Нагодувала всіх обідом. Зараз хочу поприбирати, помити посуду, бо зранку, як їхала, то залишила все так, як є. І поприбираю, щоб було чистенько. Дитина вже зараз без температури. Помаленьки йому проходить, лікарство випив і лежить собі, дивиться телевізор, дивиться мультик. А я тим часом помию посуду, поприбираю. Хочу ще сьогодні зробити порядок у своїм холодильнику. Хто мене бачить давно, дивиться давно, то знає, що в мене є окрема холодна кладова, дуже зручно, особливо в зимовий період, тому що там в мене все зберігається з приготування, те, що приготую на ранок, обід, вечерю. І в холодильник у мене більш-менш залишається у чистоті. Там тільки, можливо, там знаходяться молочні продукти, м'ясні, там ковбаса, ось в такому плані. Тому не страхайтеся, що в мене холодильник наполовину буде пустий і все в мене є, мені стає. А саме головне, що я не люблю накуповувати, щоб воно стояло, портилося, і я так його не використаю. Так як я в місті майже кожного дня, тому купляю все свіженьке, стільки, скільки потрібно на сьогодні, на завтра, щоб було. А пізніше я знову собі докупляю, добираю те, що мені хочеться приготувати щось інше, і тоді купляю той продукт на наступний день. Тому там в мене все в порядку. Але холодильник стараюся мити регулярно, щоб він не застоювався, щоб не було неприємного запаху. Завжди, коли мию холодильник і ставлю горнятко, навіть не горнятко, а такий невеличкий слоїчок соди насипаю, бо сода вбирає в себе весь запах в холодильнику. Не знаю, наскільки працює, але мені здається, що плюс-мінус воно так і є. Чим мию холодильник? Спочатку мила просто теплою водою та лила оцет. Зараз я вирішила спробувати з грасаторе, не знаю, чи воно так правильно, але дуже-дуже добре, гарненько все продезінфікувало, гарно воно все очистилося, тому що все одно діти беруть молоко, десь попаде, що розлиється, чи варення від самого, самої посуди потече і воно залишається, тому все дуже добре відмило, чистенько продезінфікувало. І саме головне, що в самому кінці, після того я дуже-дуже добре і ретельно вимила водою. Холодильник чистий, всі полички, все я піднесла в ванну кімнату, там також нанесла грасаторе. Воно за той час, поки я мию сам холодильник, теж все дуже гарно відчиститься і вже буде чистенький. Пізніше дуже добре пройдуся водою, гарно все вимию і він в мене буде чистий. Коли спитали мене про мій відгук на рахунок холодильника, скажу, що це вийшло так чисто випадково, тому що попередній холодильник, який у нас був, він почав виходити з ладу, саме це морозильна камера, тому що вона починала текти, якщо його перегрузити різними продуктами, і, і взагалі він почав такий бути вже дуже-дуже неохайний. Я побачила два роки тому або три На сайті Епіцентру, що зараз акція, це була якраз до Чорної п'ятниці. Холодильник, який зараз ось цей у нас, коштував чотирнадцять тисяч, а за рахунок Чорної п'ятниці він коштував одинадцять тисяч. Тому, я думаю, була дуже гарна вигідна ціна. Тому я сказала чоловікові і показала. І в той самий ж вечір ми поїхали, ми ще його застали, нам його упакували і ми привезли додому. Це так було майже на самого Миколая, дев'ятнадцятого грудня. Це було трошки так смішно, тому що в нас був праздник якраз цей день. До мене приїхав мій двоюрідний брат, нам ще допоміг його привезти, поставити на місце, тому що він був тяжкий. І так <laughs> ще відсвяткували, як кажуть, новий побут в будинку. Але холодильником зараз на даний момент я плюс-мінус задоволена. Одне єдине, як бачите, коли я мию його, відкриваю від дверцята і вони дуже довго відкриті, то вона, сама лампа вона починає мигати. Тобто дає сигнал, що холодильник починає охолоджувати, вірніше набирати тепло, і його не потрібно довго тримати відкритим. І трошки незручно його мити, тому що потрібно знову закривати двері і швиденько відкривати, щоб його домити. Але це такий мінус незначний, це його не кожного дня так потрібно робити, тому я з ним задоволена на даний момент так. Холодильник чистенький, блистить, як тільки з магазину, тому бачите, Грасаторе дуже гарно до блиску просто вимиває всі розводи на будь-яких поверхнях холодильника. Я задоволена. Запаху взагалі ніякого не залишилося, тому що я вимила дуже гарно, ретельно промила все водою, потрела на сухо чистою мікрофібровою тряпкою і все. Бачите, тут в мене знаходяться молочні, тобто сири, а з самого низу поставила те, що залишилося з м'ясного, це ковбаса. І там вже на, на дверцятах стоїть окремо мої закрутки, це повидло та мед, який ми використовуємо до ранкової до каші, і все чистенько і акуратно. Тому всім дякую, па-па.